Добрива від Wonder – це надійність, якість і турбота про ваш майбутній врожай. Сьогодні розглянемо, що обрати: кристалічні чи рідкі добрива, їх особливості та в яких випадках вони найкраще працюють. Кристалічні добрива Wonder пропонують широкий асортимент формул, кожна з яких розроблена для конкретних потреб рослини. У складі окремих добрив можуть бути такі макроелементи, як азот, фосфор, калій та мікроелементи – залізо, магній, бор та інші важливі речовини, залежно від потреб, типу культур та етапу її росту. Ці добрива швидко розчиняються у воді, підходять для крапельного поливу, оприскування та фертигації. Вони чудово працюють на великих площах садів, полів або теплиць. Обов'язково дотримуйтесь рекомендацій, щоб уникнути пошкодження рослин. Рідкі добрива Wonder легко використовувати, оскільки вони швидко розчиняються у воді. Для досягнення найкращих результатів важливо дотримуватись пропорцій, зазначених в інструкції. До їх складу входять такі компоненти: хелатовані мікроелементи, які стимулюють ріст кореневої системи. Рідкі добрива Wonder створені для ефективного живлення посівів. Завдяки збалансованій формулі вони ідеально підходять для внесення через сучасні системи крапельного зрошення або агротехніку, забезпечуючи рівномірний розподіл і швидке засвоєння поживних речовин. Широкий асортимент дозволяє обрати оптимальний склад для різних культур і етапів їх розвитку. Для позитивного ефекту рідкі добрива слід використовувати відповідно до рекомендацій від виробника. Як обрати добриво Wonder саме для ваших потреб? Wonder пропонує широкий вибір для різних потреб. Кристалічні, висока концентрація, довгий термін зберігання, ідеальні для великих ділянок. Рідкі, готовність до використання, швидке засвоєння, зручність для невеликих об'ємів. Але перш за все обирайте добриво, враховуючи його склад і потреби ваших культур. Наприклад, для зернових, овочевих чи технічних культур варто звернути увагу на співвідношення азоту, фосфору та калію, а для плодових дерев на вміст мікроелементів, таких як бор і залізо. Обирайте добрива Wonder і забезпечте їм належний догляд. Напишіть у коментарях, які добрива використовуєте ви, і підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про вирощування польових, овочевих та плодових культур.